На екваторі цього етапу Ліги Європи Ворскла та Металіст посідають у своїх квартетах діаметрально протилежні позиції. Полтавчани останні, харків'яни перші. Металіст прийматиме Мальме і у разі виграшу практично забезпечить собі вихід із групи. Завдання, згадуючи результат попереднього поєдинку між цими командами, начебто не складне. Адже у Швеції Металіст, граючи більшість матчів у чисельній меншості, переміг 4-1. Порівняно з Металістом у Ворскли справи куди гірші, лише одне очко після трьох матчів. Цей єдиний пункт полтавчани здобули у попередньому турі, коли у Бельгії втримали суху нічию у грі зі Стандартом. Тепер знову бельгійський Стандарт, але цього разу вдома. Проте нічиєї вже замало. Щоб зберегти більш-менш реальні шанси на вихід з групи, команді Миколи Павлова потрібно лише перемагати.
Я буду надеяться, что все будет хорошо за счет поддержки болельщиков и за счет самоотдачи мы должны как минимум брать очки.
Ворскла играет хорошо дома, в домашних стенах. Если еще придет полный стадион поддержать команду, я думаю, Стандарт должен проиграть.